Всім привіт! Мене звати Світлана, ви на каналі СвітОгляд, і сьогодні ми поговоримо про стосунки, а конкретніше про стосунки між чоловіком і дружиною після першого року батьківства. Я сама мама, моєму синові 2 роки, і якось ця криза першого року життя ніяк не відобразилася на наших стосунках із чоловіком. Я навіть і забула, що така має бути, може бути і взагалі буває. Так, звичайно, з появою малюка деякі моменти там негативні, можливо, підсвітилися в наших стосунках із чоловіком, але не до такого етапу, щоб ми задумувались чи про розлучення, чи мали взагалі якісь серйозні конфлікти. Однак в людей, інших людей, це не так. І цю тему я вирішила підняти під впливом кількох відео, які я переглянула у мережі інтернет. І конкретніше кілька цитат звідти я б хотіла обговорити, проаналізувати і наголосити на них. Одна із цитат у відео була такою: «Якщо ваша дитина хоче їсти, а чоловік кохатися, то розставте пріоритети». Перепрошую, але якщо ваша дитина голодна, а чоловік хоче інтиму, то в мене запитання до чоловіка. Хоч у відео був натяк на те, щоби інакше розставити пріоритети. Власне, батьківство передбачає залучення обох батьків, якщо це можливо в наших реаліях. І тато такий самий опікун, батько, така сама батьківська фігура, як і мама. У нього так само є руки, і він так само може і змінити підгузок, і приготувати поїсти, і нагодувати дитину, і погратися, і все зробити те, що і мама. Наступна цитата. Я думала, я очікувала, що після народження дитини хатні обов'язки ми будемо ділити навпіл. У мене знову для вас погані новини. Ваші думки і очікування інша людина не вміє читати. І це з одного боку. Про це їй треба, іншій людині треба говорити ротом, озвучувати. Ну або писати в месенджері. І ще одне, якщо ви цього не робили до народження дитини, якщо всі хатні обов'язки робив хтось один чи робила хтось одна, то з якого дива це мало би магічним чином змінитися? Знову таки, якщо ви це не проговорили до народження дитини або вже у процесі налагодження батьківства, становлення вашого батьківства. Отже, наші очікування – це лише наші очікування. Інша людина про них не знає, і їй про це треба говорити. Та й взагалі, трішечки повертаючись назад, ще до батьківства, варто під час налагодження стосунків, під час формування партнерських стосунків, сім'ї, Варто проговорювати, варто обговорювати, озвучувати ваші вподобання щодо хатніх обов'язків, розподілу, точніше, хатніх обов'язків. Тому що їсти хочуть обоє, в чистоті бути хочуть обоє, і, власне, це й треба враховувати. Хтось може готувати їсти, хтось може прибирати в хаті, в будинку, в квартирі, прати може пральна машина, посуд мити посудомийка. Наступний етап батьківства – це початок прикорму. Це важливий етап, дуже серйозний і дійсно до нього варто готуватися, читати, опрацьовувати інформацію, матеріали, тут питань немає. З іншого боку, фраза з відео. Почався прикорм і почалася готовка. Я перепрошую, але ви з чоловіком, дорослі люди, що їли до цього? Що їли півроку? Макдональдс і піцу? Навряд, хоч можливо. І ще один такий момент, пов'язаний з прикормом, те, чого не розумію особисто я. Можливо, я якась не така, можливо, я не права, все може бути. Водночас моя суб'єктивна думка полягає в тому, що навіщо варити їжу у 5 різних каструлях собі, чоловіку і дитині, якщо можна приготувати одне. Так, без солі, без цукру, без якихось особливих, можливо, спецій, можливо, не таке засмажене чи запечене. З іншого боку, здоровіші будете. Переходить вся сім'я на тарілку здорового харчування разом з дитиною. І це прекрасно, це звільняє час, енергію і можна робити, що хочеш, якщо варити в одній каструлі на всю сім'ю. Це ж прекрасно і легко. Також сюди ще така маленька ремарка про маркетинг. Дитяче харчування, я маю на увазі дитячі каші, це маркетинг. Я перепрошую, але це теж про наболіле. Гречка дитяча за 200 гривень 5 порцій – це якось несерйозно. Адже можна купити кілограм гречки за 40 гривень і їсти всією сім'єю. В чому проблема? Так само і інші приклади: дитяче печиво, дитяча вода. Немає дитячої води, вона не інакша. Ви можете просто купувати негазовану воду. А дитяче печиво, дитячі сирки і вся інша дитяча продукція, то уважно читайте склад. Він не завжди прекрасний і не завжди дитячий. Там може бути багато цукру, багато пальмової олії і інших, і всього іншого, те, чого не має бути в дитячому організмі. Також у контексті прикорму і дитячого харчування є такий момент. Навіщо ви витрачаєте на готовку для дитини різних ведмедиків, зайчиків і інших дуже таких незвичайних смаколиків, витрачаєте на це час, енергію, і потім скажете, що це займає у вас багато часу і енергії. Несподівано.
То, можливо, не варто цього робити і привчати дитину змалку до ведмедиків і зайчиків, а давати їй звичайну їжу, тому що їжа має бути просто їжею. Це не має бути свято, це не має бути винагорода, це не має бути щось таке незвичайне. Це просто базова фізіологічна потреба. Їжа. Все. Дитину не треба ні вмовляти, ні танцювати, ні мультики, ні бубон, ватра і інші іграшки. Ні. Дитина має просто хотіти їсти і задовільняти це своє бажання їжею. Наступна фраза з відео. Чоловік хоче уваги. Come on. А я не хочу. Я, в якої тільки що недавно <laughs> з'явилася дитина, я дуже хочу уваги. Я хочу підтримки, я хочу піклування майже на тому самому рівні, як і дитина. І тут вже вибачте, але чоловік має це забезпечити. Йому теж тяжко, йому теж непросто, в нього теж змінилася і соціальна роль, і функції, і теж змінилося життя. Водночас батьківство – це така штука, до якої треба готуватися. До неї неможливо повністю підготуватися, до неї неможливо бути повністю готовим і прорахувати всі варіанти. Водночас треба обговорювати хоч щось, хоч якісь такі базові моменти, які точно будуть, точно виникнуть у вашому житті з появою дитини. Ще одна фраза. Чоловік хотів інтиму через 3 місяці після пологів і важкого відновлення. І я погодилась. Ну, це ваш вибір, коли починати відновлювати статеве життя після пологів. Але це має бути не так. Це має бути ніжно, це має бути згода обох. Це має бути подвійне рішення, і мають хотіти обоє. І жінка, і чоловік. І жінка має бути готовою до цього. Адже, це складно для неї. І це не має бути так, що чоловік хотів аж на стіну дерся, і я погодилася. Ні. Це має бути, що я теж хотіла, а не і я погодилась. Ще одна фраза, уже не з відео, а з життя. Чоловік запитує у дружини, як ти будеш ходити на роботу, коли з'явиться дитина? І дружина дуже здивована такому запитанню.
В неї бурхлива була реакція, вона прям дуже здивувалася на таку фразу від чоловіка. З іншого боку, так, є моменти, які треба пояснювати. І це природньо. Чоловік може щиро не розуміти, як ця жінка буде все поєднувати. І тут жінка має спокійно пояснити, що певний час я не буду ходити на роботу. Ну, по-перше, якщо жінка офіційно працевлаштована, є лікарняний допологовий, післяпологовий лікарняна відпустка. І це все офіційно, вона офіційно не ходить на роботу. Вона офіційно знаходиться на лікарняній відпустці. І після її завершення вона вже сама вирішує, як їй зручно чи незручно повертатися чи не повертатися на роботу. І це все треба проговорювати ротом. Якщо чоловік цього не розуміє, то треба це проговорювати спокійно. Можливо, якесь це буде обговорення, можливо, якийсь компроміс. Але це все має бути озвучено і проговорено. Також ще у контексті стосунків чоловіка і дружини після появи дитини у сім'ї. Я не кажу, що дитину треба ставити на перше місце завжди і скрізь. Діти – гості в наших життях, в наших сім'ях, у нашому домі. З іншого боку, не треба за неї повністю забувати і ставити на перше місце чоловіка. Ні. Я кажу, треба знаходити баланс. До певного часу діти дуже беззахисні і не самостійні. І це треба враховувати. І певний час, можливо, це півроку, рік, півтора, комусь більше треба, комусь менше. Дитина потребує повної уваги від своїх батьків, ну, можливо, інших родичів, якщо є кому допомогти. І варто цей, можливо, довгий час, можливо, недовгий, повністю максимально забезпечити увагою свою дитину або дітей. Відповідно, до батьківства, знову-таки, ще раз, треба готуватися і проговорювати ще до появи дитини зміни у своєму житті. Проговорювати, що ось, коли з'явиться дитина, як ми будемо розподіляти свої функції. Хто буде ходити на роботу? Саме так, хто буде ходити на роботу? Зараз дуже поширені моменти, коли чоловік йде, бере декретну відпустку. Це може бути не обов'язково жінка. Так, це може бути і бабуся, і дідусь, там вже залежить від індивідуальних нюансів. Також це може залежати банально і від суми зарплати. Якщо дружина отримує більшу зарплату, то вона може вийти на роботу, а чоловік залишатися вдома з дитиною чи з дітьми.
Це все індивідуально, але це все треба проговорювати, це все треба озвучувати і чітко знати, як ви дієте в тій чи тій ситуації. Також я вам бажаю знайти баланс. Баланс у своїх стосунках до появи дитини і з появою дитини. Дитина – це спільне рішення, максимально спільне рішення, спільна відповідальність. І до цього треба готуватися, до цього треба читати інформацію, вивчати це питання. Якщо хочете, можна і запитати в знайомих, друзів, родичів, але це буде їхній суб'єктивний досвід. Ще зустріла таку фразу від однієї з молодих мам. Сьогодні ми з чоловіком будемо робити те, що рятує наші стосунки. Але мені це не подобається. У мене для вас погані новини. Якщо комусь із партнерів це не подобається, когось із партнерів це не влаштовує, комусь із партнерів доводиться це терпіти, це не рятує ваші стосунки. Ваші стосунки рятує тільки те, що приносить задоволення обом. А якщо комусь це важко, неприємно, чи ще якісь негативні емоції викликає, тоді це не порятунок ваших стосунків. Отже, рецепт простий. Для того, щоб мати гармонійні, збалансовані стосунки, варто говорити ротом. Так, рецепт дуже банальний і дуже простий. Напевно. Але не для всіх. Я це бачу і мені це сумно. Говорити ротом і слухати вухами. І все буде добре. Я дякую вам за увагу. Сьогодні ми обговорили такий цікавий момент. До нових зустрічей!